Така от дорога. Десь колись вона прямо йшла.
Якась куча кабелів, ну?
Блять, воно що йде всередину?
Забув?
Забув. А, ось що хуйня, блядь.
Вони.
Так.
Так.
І один раз бачив.
Так, е, жати прийом.
Подія для мене зовсім інше значення.
Ага, ну то файно. Ну так, е, та й колектив трошки десь туди-сюди, все ж таки. Для історії. Добре, все тоді.
Ти візьмеш фото відео?
Іду.
Давай, тримайся, 75 наразі.
Всі три.
Що, що зелені, блядь?
Робоче місце.
Ай, все повідключали і заїбісь робоче.
Ну а що? Екс.
Але воно працювало. Воно все працювало. На 23 QSO.
23 на 2, це ви зробили 46 плюс.
Ну, взагалі то так.
Ну так. Добіг польовий день до кінця. Вже все розбирається, складаються столи. Зараз будемо знімати антенну. Все, вертаємося назад. Польова дорога. 23 QSO. Немало, не багато, але є далекі станції Хорватія, інші країни.